Дорогі друзі, сьогодні буде відео у нас про те, як я очищую свої пензлички. Вони за неділю стали брудними, вірніше, деякі навіть і за місяць. Я ну, можу собі дозволити, хоча це і неправильно, ну, так довго користуватися пензликами і їх не мити. Але якщо ми миємо, то миємо, ну, як ото кажуть, повністю. Я ось тут закип'ятила водичку, але це потім. Спочатку я очищую, і вже давно очищую ось отаким засобом. Це Denco Make Up Brush Cleaner. Це для якраз таки ось таких пензличків. І наношу, ну, зовсім небагато на таку штучку. Ну, ось сюди нанесу і буду ось буквально трошечки, капелюшечку. Він з такими кісточками персиковими, абрикосовими і такий же ж аромат. Купила я оце на iHerb Denco, і щось не дуже, ну, дорого воно коштувало, якраз взяла за знижкою. Я давно думала, чим же очищати, і якраз таки надибала ось оцей засіб. Кому треба, я скину фото, скину вам силочку і розкажу, як же ж воно працює. Ну, мені дуже подобається, як воно працює. Зараз візьмемо ось оцю, оцей пензлик у мене, я ним користувалася дуже довго. І отак очищую. Гляньте, уже стає коричневим. Так. Тепер з цієї сторони. Так, так. Але це не все. Тепер кладу сюди. Тепер очищую оцю після тонального крему. У мене, якщо залишається, я ніколи не викидаю. Будь то тональник, будь то у нас іде помадка, консилер, все добиваю. Ну, це мої гроші. По-перше, а по-друге, чому я повинна засорювати навколишнє середовище? Тепер беру оцю зелену таку, в зелених тінюшках. Дивіться, воно хоч стало під колір, але тут, як була рідина, так і є рідина. Так, по стіночкам отак обмакую. І ось дивіться, вже, ну, не зелена, а е, така е, брудненька у нас. Тепер що у нас залишилось? Залишилась оця з-під консилера теж.
А ще в мене є з-під отого бальзамчика, що у нас для губок. Теж треба очистити, бо вона жирненька. Ось дивіться, яка це перша у нас була. Бачите, як прям працює після того, як я її вийняла. Вже колір. А подивіться на оці. Зараз ще трошки помутимо, покрутимо. І положимо. Хай попрацює ще цей засіб. Гляньте, уже білий. Тепер оці. Обережненько. Так. Бачите? Зразу це у нас було тут і консилер, і все на світі. І залишки ця, цей пензлик у нас з'їдає. Гляньте, з'їв. І пензлик став зразу чорним. Але м, аромат іде, мої любі. Але це все не у нас не закінчено. Тепер я беру після цього засобу, заливаю сюди рідке мило господарче, і що у нас вийде? Зараз я покажу. І трошки води. І гляньте. І отак їх промиваю. Обов'язково. Я у багатьох блогерів дивилася, засоби то гарно, але багато хто з них промиває оці пензлички саме господарчим милом. І чесно вам скажу, я у більшості випадків, ну, навіть таке інтимне діло, підмиваюся саме господарчим милом. Ось так. І в мене все ок. Але якщо я помиюся інтимкою, ну, в мене підсушує. Чомусь так. Ось так, мої любі, поділилася тим, чим не треба, але це, ну, якраз таки багато хто може скористатися саме цими такими порадами від мене. Гляньте, гляньте на, на ось наші пензлики, які вони гарні, які вони чистенькі. І зараз, а вода, вода, ну ось дивіться, якщо після того засобу ще скільки залишилося. Тому зараз я візьму це все під проточною водою помию, і будуть у нас пензлики готові до використання далі. А тепер дивимось, дуже гарно промилися пензлички і готові далі використовуватись. Обожнюю ці засоби, особливо оці два від Unice. Це, ну, неймовірні пензлики, мені вони подобаються, тому їх дуже рекомендую. Це китайський, це за iHerb, отакий пензлик, ну, непоганий, але Unice є Unice. Я їх дуже рекомендую. Ось чистенькі і продезінфіковані, бо мило господарче – це якраз таки дезінфекція, мої любі, теж.